Так, про розробку проекту землеустрою щодо організації і встановлення меж території природно-заповідного фонду та іншого природно-охоронного призначення, оздоровчого, рекреаційного, історико-культурного, лісогосподарського призначення земель водного фонду та водоохоронних зон, обмежень у використанні земель та їх режиму утворюючих об'єктів у складі історико-архітектурного опорного плану міста Ямпіль Вінницької області.
Для того, щоб завершити процедуру науково-проектної документації історико-архітектурний опорний план із визначенням меж режимів використання зон охорони міста Ямполя Вінницької області у складі комплексного плану просторового розвитку Ямпільської міської територіальної громади, потрібно розробити проект землеустрою щодо організації і встановлення меж території природозаповідного фонду та іншого природоохоронного призначення оздоровчого, рекреаційного, історико-культурного, лісогосподарського призначення відповідно до історико-архітектурного опорного плану міста Ямпіль. Пропонується проект рішення розробити зазначений проект землеустрою і доручити міському голові укласти договір на розроблення проекту землеустрою.
Є в комісії запитання? Запитання?
Доручаю.
Доручаємо. Прошу тоді голосувати. Хто за? Одноголосно. Друге питання. Про припинення права користування земельною ділянкою.
До міської ради звернувся громадянин Донченко Сергій Алімович, у якого в користуванні є земельна ділянка для ведення особистого селянського господарства. Він її не використовує і просить припинити право користування зазначеною земельною ділянкою. Проектом рішення передбачається припинити право користування та зарахувати дану земельну ділянку до земель міської ради, внісши зміни до земельно-кадастрових документів.
Зрозуміло?
Де вона знаходиться?
Земельна ділянка знаходиться на території села Гажбіївка.
Є ще запитання комісії? Тоді ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Третє питання. Про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі.
Це земельні діляночки, що знаходяться під об'єктами житлової забудови, цільове призначення земельних ділянок для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Кушнір Сергій Васильович, вулиця Висоцького, будинок 4, місто Ямпіль, 621 квадрат.
Федорчук Іван Іванович, вулиця Набережна, 11, село Дорошівка, 2021 квадратних метр. Рохменюк Наталія Борисівна, вулиця Затишна, 24, село Підлісівка, 700 квадратних метрів. Ткач Ксенія Іванівна, вулиця Миру, 85, село Клембівка, 2190 квадратних метрів. Литвиненко Тетяна Олександрівна, вулиця Козацька, 11, село Клембівка, 2500 квадратних метрів. Баштова Наталія Панасенко Марія Олександрівна, по довіреності Конопля Денис Валерійович, вулиця Шкільна, 35, село Буша, 2033 квадратних метра. Сивак Станіслав Іванович, вулиця Сагайдачного, 24, місто Ямпіль, 997 квадратних метрів. Шкуренко Наталія Володимирівна, за межами населеного пункту село Пороги, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва 3 гектара 8141 квадрат. Фролеску Лілія Олександрівна, вулиця Гагаріна, 10, село Нечуївка, 25 соток для будівництва. Горчинська Марія Іванівна, Війніцька Любов Станіславівна, провулок Шкільний, 11, місто Ямпіль, 694 квадратних метра, спільна часткова власність по одній другій.
Іван, Шкільний Іван що є?
Уланов Іван Володимирович, вулиця Виговського, 14, 10 соток для будівництва.
Все. Є запитання якісь? Немає, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Четверте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки, передачу її у власність.
Виготовлена технічна документація землеустрою щодо поділу земельної ділянки по вулиці Пирогова, 35 в селі Велика Кісниця. На зазначеній земельній ділянці знаходиться житлова будівля громадянина Гавриліна Валерія Юрійовича. Пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо поділу земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку по вулиці Пирогова, 35 в селі Велика Кісниця та передати у власність Гавриліну Валерію Юрійовичу зазначену земельну ділянку, що знаходиться під об'єктом нерухомого майна, що належить йому згідно витягу з реєстру речових прав на нерухоме майно.
Є запитання комісії? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. П'яте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки в натурі ТОВ «Укртауер». Укртауер. Тауер. Це, так я розумію, це
Це, да, це телекомунікація. До міської ради звернулося товариство «Укртауер». У них земельна ділянка була сформована, але на попередній сесії давали рішення про інвентаризацію, так як вона була зміщена на місцевості. Виготовилася технічна документація і на сьогоднішній день подали на розгляд документацію щодо здійснення заходу з інвентаризації земель промисловості, транспорту, електронних комунікацій, енергетики, оборони та іншого призначення для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій. Зазначена земельна ділянка знаходиться в населеному пункті села Дзигівка площею 100 квадратних метрів. Просять затвердити зазначену технічну документацію.
Є в комісії запитання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Шосте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої зміниться за межами села Оксанівки.
Міською радою виготовлений проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється з ведення городництва 10 соток за межами населеного пункту Оксанівка для ведення товарного сільськогосподарського виробництва для подальшої подачі документів на аукціон, на торгах.
Скільки там?
Розмір 10 соток. Ой, 10 гектарів.
10 соток. 10 гектарів.
10 гектарів, перепрошую.
10.
10 гектар, це ж на тій
10 гектарів, так.
Ви не переживайте, вже все хорошо, все,
попередній комісії.
Ну,
з нами виходить.
Да, все хорошо. Добре, є в комісії запитання?
немає.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Сьоме питання. Про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в постійне користування зі зміною цільового призначення.
До міської ради звернулися прикордонники, військова частина Державної прикордонної служби України і просить затвердити проекти землеустрою щодо відведення в постійне користування зі зміною цільового призначення земельних ділянок Державній прикордонній службі України, які знаходяться на території Ямпільської міської територіальної громади. Це дві земельні діляночки. Одна земельна діляночка місто Ямпіль, 1 гектар 4617 квадратних метрів, та друга земельна діляночка Пороги, 1 гектар 5464 квадратних метрів.
Затвердити проекти землеустрою та передати в постійне користування Державній прикордонній службі України, зареєструвати право постійного користування. Це прикордонна смуга.
А яке ж там цільове призначення було раніше?
Цільове призначення було раніше землі промисловості, транспорту, електронних комунікацій, енергетики, оборони та іншого призначення. Міняється цільове призначення для розміщення та забезпечення діяльності Державної прикордонної служби, а також для розміщення військових частин, військових навчальних закладів, підприємств та установ та організацій, що перебувають у сфері управління Державної прикордонної служби.
Понятно. Зрозуміло.
Є в комісії запитання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Восьме питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування басейному управлінню водних ресурсів річки Південний Буг по вулиці Коцюбинського, 33, села Михайлівка.
Басейнове управління водних ресурсів має на праві постійного користування земельну ділянку. Державний акт старого зразка, через те вони встановлюють і присвоюють, присвоїли кадастровий номер і просять затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для експлуатації та догляду за гідротехнічними і іншими водогосподарськими спорудами і каналами площею 3 гектара, 3,1 га, яка знаходиться по вулиці Коцюбинського, 33 в селі Михайлівка.
Є запитання комісії? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Дев'яте питання. Про розірвання договору оренди землі.
До міської ради звернулося керівництво ПРАТ МТС Україна і просить розірвати договір оренди, який був укладений на земельну ділянку 625 квадратів в селі Гальжбіївка, знаходиться зазначена земельна ділянка, оскільки помінялися правонаступники і просить розірвати за згодою сторін зазначений договір оренди. Земельна ділянка використовується для експлуатації об'єктів і споруд телекомунікацій.
Це що, власник міняється?
Да.
Є ще запитання комісії?
Ну, як люди просять розірвати, чому?
Немає. Тоді ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Десяте питання. Про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок та передачу в оренду.
До міської ради звернулися громадяни Зазюкова Ірина Михайлівна, Собко Михайло Григорович, ТОВ Ukraine Network Solution та ПП «Луч 25». Просять затвердити проекти землеустрою щодо відведення земельних ділянок та передати в оренду зазначені земельні ділянки. Зазюковій Ірині Михайлівні площею 0,05 гектара та площею 0,29 гектара із земель запасу для сінокосіння і випасання худоби в межах населеного пункту села Буша. У нас на комісії присутній Собку Михайлу Григоровичу 0,5 гектара та 0,43 гектара із земель запасу для сінокосіння та випасання худоби в межах населеного пункту. ТОВ Ukraine Network Solution земельну ділянку для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд телекомунікацій площею 625 квадратних метрів в межах населеного пункту села Гажбівка. Це ця сама земельна ділянка, яка перед цим, да, бо помінявся власник.
Відмовлено.
ПП «Луч 25» земельну ділянку для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств, що пов'язані з користуванням надрами, площею 0,25 гектара в межах населеного пункту Клембівка по вулиці Віктора Наконечного, Зазюкні і передати в оренду зазначені земельні діляночки. ТОВ Ukraine Network Solution на 15 років, Зазюкіній Ірині Михайлівні на 7 років, Собку Михайлу Григоровичу на 7 років та ФОП Калетнік Тетяні Васильівні для розміщення експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробництва та розподілення газу, постачання пари та гарячої води, збирання, очищення та розподілення води терміном до закінчення дії спеціального дозволу на водокористування надрами. Це під скважинами у селі Клембівка, там 5 земельних діляночок. Встановити розмір 12% від нормативно-грошової оцінки землі ТОВ Ukraine Network Solution ПП «Луч 25», Зазюкіній Ірині Михайлівні також 12 і Собку, а ФОП Калетник Тетяні Васильівні у розмірі 3% від нормативно-грошової оцінки землі. Це надання води у населеному пункті села Клембівка через те, якби пропонується 3%, що становить
А там ще запасовисько 12%.
12%. 7 по 12.
Так, є ще запитання комісії?
Це вони дають згоду на 12% ті, що
Так, вони в заяві прописують, що вони не заперечують і
Хай працюють. Тоді ставлю на голосування. Хто за?
Я не
Одноголосно. 11-те питання. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на території села Клембівка з метою передачі її в оренду.
До міської ради звернулася громадянка Дідова Світлана Миколаївна, у якої у власності є об'єкт нерухомості, і просить надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на території села Клембівки з послідуючою передачею її в оренду. Земельна ділянка площею 354 квадратних метра по вулиці Наконечного Віктора, 29 в селі Клембівка.
Є запитання комісії? Немає? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. 12 питання. Про проведення експертно-грошової оцінки земельних ділянок несільськогосподарського призначення комунальної власності.
До міської ради звернулися Демець Рената Олексіївна та Гаврилін Валерій Юрійович і просять виготовити експертну грошову оцінку під їхнім нерухомим майном та в подальшому придбати зазначені земельні ділянки згідно цивільно-правових угод, оскільки вони не мають можливості набути у приватну власність зазначені земельні ділянки. Тому пропонується проект рішення провести експертну грошову оцінку земельних ділянок несільськогосподарського призначення з цільовим призначенням для будівництва індивідуальних гаражів площею 301 квадратний метр, що належить об'єкт нерухомого майна, який належить Деміті Ренаті Олексіївні по вулиці Вишневій, 13 в селі Гаджбіївка, та земельна ділянка площею 917 квадратних метрів під об'єктом нерухомого майна, що належить Гавриліну Валерію Юрійовичу для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Перова, 39 в селі Велика Кісниця площею 917 квадратних метрів.
Є запитання комісії? Немає? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. 13 питання. Про затвердження звітів про експертну грошову оцінку земельних ділянок несільськогосподарського призначення та їх продаж.
До міської ради звернулися Собко Олександр Петрович, він присутній у нас на комісії, та Голуб Юлія Миколаївна, які просять затвердити експертні грошові оцінки земельної ділянки та продати зазначені земельні ділянки Громадянам. Земельна ділянка в межах категорії промисловості, транспорту, електронних комунікацій для площі 3870 квадратних метрів по вулиці Свободи 3Б у місті Ямполі. Цільове призначення: громадянин просить у заяві заключити з ним договір та встановити 3% від нормативно-грошової оцінки землі, оскільки експертна оцінка становить 1 мільйон 162 тисячі 44 гривні. Це землі промисловості, і на сьогоднішній день це найдорожчі землі, які оцінюються. І може, ви щось скажете?
Що там на
Які члени не знаєте, які не знаєте. Це ми будівельна база розташовується. Це вже 11 років ми там працюємо. Я ФОП з 97 року.
Це де це?
Де Тереха? Було підприємство раніше Тереха.
Коло заправки на в'їзді з села Русове.
Заправка. Між заправками. Между заправками.
Ага, де тут, де цей, де де будівельний центр.
Да. Будівельний центр. Да.
Будцентр, ага.
Будцентр, так.
Де вагончик з пірожками.
Це там пирожки знизу, так?
Пиріжки.
Ні,
Ні,
Ні, це не вони.
то сенс вже робить, а ми,
то сенс.
Коло нього робимо.
да, ми межу сусіди. Я би хотів попросити членів комісії, ну, щоб цю суму якось хоч на 5 років розрахувати. Ну, частково щоквартально сплачувати. Тож сьогодні і людям зарплату давати, і задача не заробити вже нічого, задача втриматися тут.
То що ви пропонуєте, ви, які ви ваші
Щоб ми дану суму розсрочку на 5 років.
то в яку розстрочку, на що ви?
На 5 років.
Є десь
Цю суму розбити.
Які варіанти?
який варіант, так?
Ви не зачитали, що це на продаж воно йде?
Да, цю суму 1 мільйон 162 тисячі 44 гривні розбити на половину, перший це буде внесок, і протягом 3 років у наступну частину коштів щоквартально.
На перший внесок, так.
Робити такий розстрочку такого платежу, продавши зазначену.
50% платиться одним платежом.
При оформленні, при першому оформленні сплачується 50% від вартості, а решта суми розбивається <clears throat>
Розбивається
Поквартально, там, ну,
да,
На
щомісяця таке,
щоквартально, да.
3 роки поквартально.
ну щоквартально.
На 3 роки, да, поквартально, да, з подальшою, якщо відбувається індексація, це знецінення, тоді воно теж перераховується і це все враховується в угоді, яка буде підписана із покупцем.
Зрозуміло. Є ще запитання? Комісії?
Ти сідай там, коли треба.
Так, і друге питання.
І друга земельна ділянка по Голуб Юлії Миколаївні. Затвердити вартість земельної ділянки в сумі площею 546 квадратних метрів по вулиці Центральна, 80 в селі Велика Кісниця.
Так.
Вартість зазначеної земельної ділянки
Це не це вулиця, хотіла подивитися, чи не перейменували.
134 тисячі 720 гривень. Продати зазначену земельну ділянку за цю суму та укласти нотаріальну угоду про посвідчення.
Є комісія запитання? Тоді об'єднуємо і голосуємо так, як одне питання за цих два. Так виходить?
Да.
Тоді ставимо на голосування комісію. Хто за? Одноголосно. 14 питання. Про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Городківської територіальної громади Тульчинського району Вінницької області.
Городківська територіальна громада Тульчинського району виготовляє межі території своєї громади. Вона межується із територією Ямпільської територіальної громади. Згідно закону, їм потрібно наше погодження, так як у нас є суміжні земельні ділянки. Просять погодити проект землеустрою. Проектом рішення передбачається погодити проект землеустрою щодо встановлення меж території Городківської територіальної громади Тульчинського району Вінницької області, яка межує із територією Ямпільської міської територіальної громади.
Демаркація кордонів.
Зрозуміло. Да. Є запитання комісії? Немає, тоді ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно. Все, тоді всі питання розглянуті. Дякую за роботу.